Кандидати від урядової Демократичної партії Італії перемогли у 5 із 7 областей на регіональних виборах в неділю. Лідер демократів і прем'єр-міністр країни Маттео Ренці зустрів цю новину в Афганістані, де провідував італійський військовий контингент. Неприємним сюрпризом для Ренці стала втрата Лігурії, де переміг близький соратник екс-прем'єра Сильвіо Берлусконі. Владу в області Венето зберегла опозиційна Ліга Півночі. Її кандидат переобрався на другий термін. Водночас Демократична партія утримала владу у Тоскані, Апулії, Умбрії та Марке, а також перебрала її у Кампанії. Професор політології Франко Павончелло переконаний, що ці поразки не матимуть негативного впливу на центральний уряд.
Significant in terms of the capacity of the Renzi government
Насправді вибори не мають великого значення для уряду.
because the Renzi government,
На мою думку, кабінет Ренці нині здійснює важливі реформи на національному рівні, які не зможе здійснити жодна інша партія або коаліція.
role to carry out that no other party, no other coalition at this stage can really fulfill.
Особливістю цих виборів стала дуже низька явка. У голосуванні взяли участь 53% з 23 мільйонів виборців. Це на понад 10% менше, ніж на минулих виборах 5 років тому.